Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Чисті роси» добіг кінця. У першій частині конкурсу діти могли проявити себе в танцювальному, цирковому, літературному та музикальному жанрах. А вже сьогодні, у другій завершальній частині, юні конкурсанти продемонстрували свої таланти у номінаціях «Образотворче мистецтво», «Декоративно-ужиткове мистецтво», а також «Фотомистецтво». Виставка робіт відбулась на базі Центру дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні ми присутні на заключному етапі міського е, конкурсу, який включав у себе фотомистецтво, образотворче мистецтво та декоративно-ужиткове мистецтво. Е, В цьому конкурсі прийняли участь е, учні загальноосвітніх шкіл е, Подільської громади та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості.
Переглянувши усі роботи учасників, розумієш, що дуже важко вибрати найкращу, тому що кожна по-своєму неймовірна.
Багато яскравих, чудових робіт, які виконані креативно, майстерськи. І дуже е, такі вони яскраві, можете бачити, е, неперевершені. Дуже важко було журі е, при оцінюванні визначити найкращі роботи. А їх потрібно було визначити, тому що кращі з найкращих робіт ми відправляємо на обласний етап конкурсу.
Разом з тим відбулась виставка робіт з конкурсу «Зоологічна галерея», в якому взяли участь учні закладів загальної середньої освіти номер два, чотири, п'ять, сім, вісім та дев'ять, а також вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Такий конкурс проводиться щорічно з метою актуалізації уваги дітей до вирішення екологічних і природоохоронних проблем, а також для того, щоб сформувати у школярів дбайливе ставлення до тварин. Картини оцінювали журі за дванадцятибальною системою, а оскільки усі роботи відповідали вимогам конкурсу, то кожна отримала свій найвищий бал. Приємно зазначити, що у нашій громаді дуже багато талановитих дітей, котрі мають можливість тут розвиватися і проявляти свої здібності. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.